Усім привіт, з вами Сеймур, і сьогодні для вас топ-10 нових фільмів, що вийшли онлайн у хорошій якості. Приємного перегляду. Ми, наші улюбленці та війна. З початком повномасштабного вторгнення безліч українців полишили домівки, аби врятувати своє життя. Часто тікали, не встигнувши взяти найнеобхідніші речі. Однак разом із домашніми улюбленцями. Хтось був впевнений, що їде на кілька днів, тож тваринок залишив вдома. Припнуті на ланцюгах собаки, замкнені у порожніх квартирах коти та тварини з зоопарків, зачинені у надійних клітках. Усі вони хотіли жити та потребували допомоги людей. Документальний фільм «Ми, наші улюбленці та війна» створив тревел-блогер та журналіст Антон Птушкін, який під час своїх подорожей він сам став сценаристом, режисером та у багатьох епізодах оператором. Повстання Штатів. Надзвичайно важкі часи нині переживає ще нещодавно квітучий та сильний Вашингтон. Справжній хаос панує навколо, абсолютно збивши людей із власного шляху. По-справжньому пекельний період прийшов в історію Сполучених Штатів Америки. Чи вдасться столиці відбити цю смертельну атаку, ступивши на цей запеклий шлях невідворотної війни, покаже тільки час. Смак свободи. У невеличкому містечку, де виросла Варя, на жаль, немає поціновувачів високої кухні, тож усі старання дівчини вразити неймовірним поєднанням смаків нікому не були потрібні. Розчарована тим, що ніхто не оцінив її прагнень, Варя їде до великого міста у надії стати кухарем у вишуканому ресторані. Шлях до успіху був би набагато складнішим, якби не випадкова знахідка. Дівчині потрапляє до рук книга, написана майже 100 років тому. Міністерство неджентльменської війни. Дія фільму відбувається у 1939 році, коли знаменитий прем'єр-міністр Великобританії Вінстон Черчилль збирає надсекретну групу спецназу для проведення зухвалих диверсійних операцій у самому серці нацистської Німеччини. Приготуйтеся до того, що ваші почуття будуть захоплені проникливою історією про шпигунство, мужність і самопожертву. Фільм органічно поєднує в собі історію та вигадку, занурюючи вас у атмосферу переломного моменту світової історії. Думка про тебе. Надзвичайно важка доля випала на тендітні плечі головної героїні на ім'я Софі, котра в черговий раз зіткнулася віч-навіч із чередою неприємних та неочікуваних проблем на власній життєвій дорозі. Та одного разу в непростому житті виринає маленький промінчик надії, який, можливо, зможе подарувати жінці необхідну життєву енергію, знову повернувши її до щасливого життя.
На своєму шляху вона несподівано зустрічає людину, яка кардинально перевертає життя на 180 градусів. І саме в цей момент розпочинається дивна, загадкова та незвичайна пригода молодої мами. Довга гра. У 1956 році мексиканець Джей разом зі своєю дружиною приїжджає в Техас. Як ветеран Другої світової війни і любитель гольфу, герой має намір отримати посаду директора школи, сподіваючись, що респектабельна робота надасть йому членство у місцевому престижному гольф-клубі, що складається виключно з білих гравців. Коли члени клубу відкидають кандидатуру Джея через його походження і колір шкіри, він зустрічає групу латиноамериканських хлопців, які захоплюються гольфом, і вирішує сформувати з них команду. Маючи мало досвіду і ще менше ресурсів, Джей вирушає разом із хлопчаками у захопливу подорож назустріч спортивним досягненням. Суперники. Таші Дункан, колись неймовірно талановита тенісистка, стала тренеркою та силою, яка ніколи не вибачається за свою гру на корті та поза ним. Чоловік Таші теж тенісист, лідирує за серією програшів, але вона придумує, як здолати невдачі. Та план Таші стикається із несподіваним поворотом, адже наступний суперник чоловіка Патрік, його колишній найкращий друг і екс-коханий Таші. Оскільки минуле й сьогодення зустрічаються, а напруга зростає, Таші мусить запитати себе, чого коштуватиме перемога. Ґодзілла та Конг. Нова імперія. Група вчених знову вирушає на острів Черепа, щоб провести дослідження про його таємниче походження. У ході вивчення із глибин порожньої землі на поверхню виривається новий та могутній монстр. Ним виявляється древній предок Кінг-Конга. Родич Конга бажає поневолити все живе і стати повноправним правителем планети. Конгу доведеться об'єднатися з Годзілою, щоб дати бій цьому могутньому титану, адже від результату протистояння залежить доля як інших монстрів, та й усього людства. Любов, брехня та кровопролиття. Відлюдькувата менеджерка тренажерного залу закохується в амбітну бодібілдерку, яка в гонитві за своєю мрією прямує в Вегас. Їхня пристрасть виливається в небезпечну пригоду, що затягне їх обох у сіті злочинних зв'язків. Ґодзілла «Мінус один». Після часів страшної війни, котра забрала у головного героя воістину найдорожче, чоловік намагається розпочати нову главу свого життя, не дивлячись на ті глибокі рани, які залишила ця страшна та жахлива подія. Повернувшись на територію рідного міста, від якого по-справжньому майже нічого не лишилося, все одно не втрачає надії налагодити хід власних справ.
Через деякий час знайомиться з дівчиною. Неочікувано їхню сімейну ідилію порушує чергова небезпечна подія, яка повністю перевертає їхнє буття із ніг на голову. Чоловік зовсім не був готовий до того, щоб зустрітися віч-навіч із справжнім запеклим ворогом, який за роки своєї тиші став ще більш сильним та могутнім. Тепер він не зупиниться ні перед чим. А на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.